Триває 1119-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1560 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 березня окупаційні війська Росії втратили 897 тисяч 10 військових, 10 тисяч 352 танків, 21 тисячу 509 бойових броньованих машин, 24 тисячі 640 артилерійських систем, 1 тисячу 319 реактивних систем вогню, 1 107 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 29 тисяч 616 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 40 тисяч 892 одиниці автомобільної техніки та 3780 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.